Всім привіт! З вами MasterMiner, і сьогодні я хочу вам показати мою кімнату. Тільки давайте по-быстреньку, ну, у мене там мало місця. Ну, я вже третій раз хочу зняти. Тут там таке. Вот давайте починаємо. Давайте заліземо. Ай. Ох. І зараз залізу наверх, щоб ви бачили. Я вам покажу знизу, що там. Паньки. Я вже наверху. Можу вам даже показати тут. От. Я наверху. Я потім вам вид покажу. Як виглядить це ліжком. От. Зараз я вам покажу. Я не прибрала, але я його, ну, не постелила, ну, вибачте. Не знаю. От так все й можна побачити робиться. Ну, тут нічого такого. От і зараз я злізу. От. А тут спить моя сестра Софія, їй зараз 4 роки. От. А тут спить з тої сторони. От. Зараз я вам покажу, чи ви побачите моє все ліжко. От таке воно. От. Можна побачити тут. От так. Він такий. Тут завжди стоїть пляшка. Ну, кружка. Просто Софія, моя сестра, завжди просить пити. Тут пишу уроки, робить принтер, мабуть, мама там робила. Так. Вот. Тут можу вам показати. Тут темно. Всі мої тут речі. З лівої сторони, як ви бачите, ось з лівої сторони це моє, а з правої сторони зараз вам покажу. Вот тут Софійні там лежать, ну тут темно, конечно. Тут Софійні лежать. Зараз. І вони трохи там скриплять. Ну так. І я хочу почати кулінарію. Ні. Ну да. Я буду там знімати, як я готовлю. Вот.
І все, що я хотіла вам розказати. Всім дякую за просмотр, за підписку і лайки. З вами була мастер Міне. Пока-пока.